Черкаси, Карпати. Карпати забили на 25-й хвилині. Ну, це ЛНЗ за той гол Металісту, коли вратарь вибиває, м'яч пригає, пригає, і Проспер забиває гол. Ну, тут майже такий же гол, тільки Паламарчук ловить м'яч, не зловив, там Бабогло б'є, Краснопір рикошет, коротше, ну, робочий гол, ну, трудовий. Як говорить Лупашко, ми грали в футбол і намагались створювати моменти. В цьому матчі, мені здається, що Лупашко сказав, нам байдуже на футбол, нам треба три очки. І так воно і було. Карпати грали в такий жахливий футбол, що просто, ну, тягнули час, симулювали, падали, вибивали, захищались, ЛНЗ перегравав Карпати, але, ну, збивали темп, зовсім не грав в футбол. Нуль інтенсивності, нуль. Якщо Лупашко буде знову <laughs> після матчу говорити, що я не читав інтерв'ю, але я дивився матч, це не те, що пропонує Лупашко Карпатам. Який гарний футбол. Три очки є, це добре. От, ну, за це йому скажуть спасибі, а не за те, що він програв чи не виграв у Руха, у Полтави чи Кудрівки, зігравши нічию, і скаже, що ми грали в дуже класний футбол. І за це його ніхто не похвалить.